На каналі Саша Ігроман. Даня зі мною. Е, я і, і Даня, вот він, вот.
От я перед ним стою.
Вот стоїть. Стоїть він.
Оце що в фінджері сів.
Оцей, оцей от.
Оце що при.
От бачите? От цей, що пригає, то от, от він. Зараз, опа, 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 сюди нажимаю. Щоб відкрилось. Все, давай, Дань, пішли.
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 Ходи за мною туди початку.
Е, він мені каже за ним. А цей сирочок можна брати?
Ні, це за Robux.
А.
Все, тут починається. О, тікайте сюди за, за зелену.
Я знаю. Давай, я знаю це.
Зараз я побачу. Де він там біжить? Де та какашка?
Щось тут нас. Так, так, де.
Какашка. Ходи. Я, ні, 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 ні.
Так, так. Там що, миш?
Вот ви! Ха!
Вот миш. Фу. Так, е, от ми вже тут.
Треба, що вона далеко відійшла.
Так, зараз ми почекаємо. Пішли поки що в обход.
Пішли.
Я йду за тобою. Почекай, почекай. Я йду за.
От сюди треба буде потім зайти.
Ага.
Коли всі сірочки.
Так, ми граємо тут, тут щось.
О, о. Чувака, красний ключ, Саша, заходи.
Е, я...
А ми не взяли красний ключ. Все, нам пиздец, Саша.
На...
А він нас не замітив, Саша! А!
Ні. Мінус ми. Ну, добре. А де тут? А вот. Нажимаю на оце от. Ой. Ой. Так, нажимаю. Та що ти робиш? Ну, сто два. Так, давай. Та ну. Так. Е, пішли. Давай вот сюди вот.
Можна давай тепер сюди.
Давай сюди, да.
Заходимо за цю зелену штучку і все, там мишка дальше.
Да, я знаю. Так. Сирки. Сирочок.
Ріки, де сирочок?
А де ти? Я, я тебе потеряв. Я тебе по...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой,
Тікай, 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 за зелену, зелену.
мінус я.
Ну як тут у нас панечка?
Я, я, я тебе потерял просто.
Он бачиш за, стін, за стінкою там.
Да.
Вон стоїш.
О. Привет, братик. <laughs>
Я бля.
Так. А як тут його відкривати оце от?
Нажимай просто.
Сюди?
Поки оці не буде тут нуль, то воно.
А, добре.
Ну.
Так, зараз ми. Все, привіт. Е, зараз ми знову йдемо. Головне, не цей.
А тут ще зона, Саш.
А, да, точно. Пішли. Я за тобою, якщо що.
О!
О! Я лучше пішов. Пішли, Дань. Так, Данька, Данька.
А ну цю зелену.
Вона побігла.
Куда ти? Чо, чо ти?
А!
Так.
Там де, я походу поняв, де красний ключ, Саша, нам зараз йдемо.
Де?
А що чекати тут ще?
Да. А ні, вона йде, куди ти пішов, вона ж йде.
Погнали.
Все, все, давай. Я за Даню йду. Е, короче, я не знаю. Наверное, ми зараз проіграємо знову. Я, я хочу, щоб...
Вона за нами прям ззаді.
Е, Мінус я.
Ладно, поки сам проходи, а я зараз, може, найду ще здибаю.
Добре. <laughs> Короче, зараз ми е, цей.
Ой, я на спаун прийшов случайно.
О, то давай мене жди. Короче, так, давай.
Опять пішли.
Так, пішли, тільки вже осторожно я попитаюсь, добре? Так. Як думаєте, зараз ми е, е, пройдемо, а тут уровні, да? Дань, тут уровні?
Треба соріки знайти.
Е, три, три уровня тут?
А? Я вже дуже близько. Забила?
Да, вона просто із угла вискочила.
А вот ця жучка.
Добре, знову мене вбили.
А я опять на спауні.
Ах, ну добре, зараз я прямо за тобою буду. Е, коротше, дорогі друзі, зараз е, чекаємо. Ем, а, <laughs> знаю, куди йти. Е, а куди ти пропав? А, вот. А де ти?
Чому?
Я, про... я, я потеряв Даню, коротше.
Мене викинуло.
Йдемо на...
Мене викинуло зараз, я зараз зайду.
Ну добре, зараз ми почекаємо його, я поки що сам попробую це все пройти.
Е, попробуй да сам, я там зараз до тебе не знаю цю карту повністю.
Так, як думаєте, я зараз цей, да? Я думаю, що зараз в мене не дуже получиться. О, тут тупик.
Треба підкрутити звук, бо то, що, щоб чути, де вона біжить.
Да, у мене підключено. Так, дорогі друзі, я тут щось блукаю. Ой, йо. Фух, спів. Я зараз на спавні, друзі.
Я вже тут.
Як е, вам? Вам нравится мій скін? Угу, угу, нічого, нічого. Е, зараз ми чекаємо цього Даньку. Чи він спавниться? Подивимося.
Зараз дай. Я йду ум, умру від миші.
Будеш е, Брукхевен? Можемо зараз з одної карти просто м, ролик один.
А що ти?
Можемо далі на Брукхевен заскокати. Ні?
Та ні. Давай зараз ці мишки. Так. Зараз Даня заходить. От він вже там. Я йду до тебе. Так, я прийшов на спав.
Ну, чекай, дай перезайду, бо в мене екран не повертається.
Ні. Е, зараз Даня перезайде. Пробачте, що я чекаю його.
Може, поки сам я знаю карту, де ти. Я знаю по карті.
Да. Добре, коротше, йдемо. Ми його не чекаємо. Не бачили? М, Чого не можна сюди зайти? Дань. О, я зайшов. <laughs> Так. Я вже відкриваю е, для тебе і для нас, коротше.
Ну, а що там хай буде.
От. Так, все лишив. Головне, щоб ніхто не цей, да, не клік. Нащо?
Воно зараз закриється.
А я от сюди встану і буду тримати. Е, Коротше, дорогі друзі, щось ми у мишки сьогодні, мабуть, не пограємо. Ну, добре, коротше, я без тебе буду, добре. Так, е, дорогі друзі, я вже тисну на цю чіз. Все, наконец-то. Пішли сюди. Кстати, хто знав це? Оце от. Дань, ти знав оце от? Як це робити?
Як?
Сюди нажимаєш, сюди нажимаєш і тут вибираєш. Можеш оце от вибрати? Ти не знав це? От таке ж можеш. Не знав це? Даня не знав про це. Я думаю, що ви знали. А ну, щоб тут не було тупіка, скажи, Даня. О, Даня загрузився, я йду до нього. Давай, ну. Скрути трохи. Привіт. Привіт, Данька. А я, а я буду вас держать. Пока. <laughs> Я зак... Я хотів удержати. Зараз я... Простите, дорогі друзі, що ми так граємо. Просто я перший раз граю.
Так що. Так що. м, я понимаю. Ка- Так що самі розумієте, я другий раз в цю мишку граю, чи в третій. Так що, если что, то я не виноват. Ставьте лайки обязательно. И подписывайтесь. Скажи, Дань. І ви будете одним із нас з Данією.
Угу.
Я йду за дівчинкою кудись.
А я чувствую, що мене зараз злапає Михайло Петрович.
Сир. Я знайшов сир. Да. Дівчинка. Дівчинка. Ура.
<gasps> За мною прям гониться ця мишка.
О, я бачу, я, я її відвлік. На себе, да.
Дівочка.
Я на себе її відвлік. Я з другої сторони забіг. Привіт, Дань.
І вона на мене відлікнулась.
М, Давай на друге, на друге місце йди. М, Даня, Даня. Я тут. А, є, вот, вот, вот. О, Даня.
Угу.
М, м.
Симон.
Так, ми тут граємо, граємо, давай.
Боже, убіжав.
А де ця? Ай, вона прям ззаді появилась.
А я не зря убіжав, Саш.
Короче, знову будемо дивитися за Данькою. Я не знаю, як вам, як я граю. Я не очень граю, бо я вообще, можна сказати, не грав в цю ігру. М, Три рази. Я все, можна убігати. А ні, можу убігати. А ні, не все, вона вже, я на себе її відбіг.
<gasps> Сирок.
Ой-ой-ой. Ой, бери, бери його.
Мишка. <laughs> Сирок. Мишка. Чому мишка не може їсти оці сири?
Де ти? Я тебе не бачу.
Бігаю.
О, я теж знайшов. Сирочок.
Бачу, там був белишка бігав. Ще один знайшов.
Я. м, Я цей. А їх куди треба складати?
Просто.
А. Е, ти можеш е, на спаун піти? Опа. Привіт. Я її на себе відвлікаю, щоб ти міг пройти. Я що це я? <laughs> Бачите, дорогі друзі, як це це йде? Е, Дань, ти де?
От бігаю задом. <laughs>
<laughs> Я до тебе йду. Так, дорогі друзі, от напишіть, ви любите Roblox? Вот ми з Данією любимо.
Я тебе не бачу.
За мною гониться чувак.
А я не бачу.
Імені Мишка Сосиска. Дивись, я просто в щельку одну залізаю і все. Вона не може мене встати, вона побігла на другий бік.
Так, а де ти? А де ти? Я тебе не бачу. Таня, я тебе не бачу. А біля спавна ти?
Ні.
Ну.
По-моєму, до спавна біжу вже. О, двадцять дев'ять тут.
Ти вже біля спавна?
Та д- два чувака туди прийшли.
А покажи, де ти?
Де...
Ви бачили, дорогі друзі, як це було близько? Фу. А, я, все, я поняв, де ти.
Ай-яй-яй-яй.
Я поняв, де ти.
Я здох, Саша, я на спавні.
Я поняв, де ти. А, ти там був на повороті?
Да, я не там.
А, давай, привет. Вот Даня наш. Давай, нажимай, нажимай на чіз. Чи як там воно каже. У нас вже дощик, походу, починається. А я поки що буду отут дивитися за мишкою. Все, привет, Данька! Давай, давай, быстріше, быстріше. Дань, куди ти? Вот Даня вже тут у нас. Він якось бачков йде, <laughs> дріфт робить.
Я не скажу, як це я роблю. Ого.
Ну, добре, е, давайте будемо заканчувати вже. Ми тим більше не, прийш... не пройшли вже е, мишку цю. Не, пр- не, про... не пройдемо. Бо ми вже заканчуємо, бо в нас вже тут дощ е, гонить чи щось, все таке. Коротше, ви були на каналі. Опа, сирочок. Сирочок. Е, Ви були на каналі Саша Ігроман. Всім до зустрічі. Всім. Всім пока.